На годиннику 3 кванти опівночі. Саме час розповісти вам про нову рубрику на каналі, яку я відкриваю для підтримки українських авторів. Рубрика називається «Український фантастичний андеграунд», і в ній я буду розповідати про книги в жанрі фантастики в найширшому розумінні цього жанру, які, на мій особистий погляд, недостатньо відомі серед української читацької аудиторії. І при цьому я вважаю, що ці книги точно заслуговують на вашу увагу. Роблю я це абсолютно безкоштовно і сам обираю книги. Це може бути самвидав, частковий самвидав, книги, видані у наших видавництвах тощо. Також в таких відео я буду намагатися проводити розіграші хоча б частини тих книг, про які розповідаю. І почати я вирішив зі збірок української фантастики, в яких часто можна зустріти неймовірні історії як від українських авторів-початківців, так і від відомих українських письменників та письменниць. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та давайте разом заглянемо у фантастичні світи, створені уявою українських авторів. Пісня з орбіти – збірка українських науково-фантастичних оповідань на пошану першого космонавта-українця Павла Поповича. Збірка «Пісня з орбіти», видана творчим об'єднанням «ЛІТавиця», можливо, є найкращою або однією з найкращих збірок фантастичних оповідань серед прочитаних мною цього року. Тематична збірка присвячена розмаїттю Всесвіту, і автори розповідають про подорожі на інші планети, в інші галактики та зустрічі з чужими цивілізаціями. Короткі оповідання в класичній фантастиці, і не тільки в класичній фантастиці, часто будуються навколо якоїсь оригінальної ідеї, оригінального світу, персонажів або незабутньої атмосфери. І от в цій збірці саме такі оповідання. Ще мені сподобалося те, що кожне оповідання починається з ілюстрації старовинного зоряного атласу та інших тематичних старовинних малюнків на космічну тему. І мій особистий топ оповідань виглядає так. Джекпот Сергій Панасюк. Перше ж оповідання збірки, яке мені сподобалось. Тут йдеться про чоловіка, який завжди мріяв зірвати джекпот і раптом виграв в лотереї право бути одним з 30 учасників міжзоряної експедиції. Тут багато розповідається про складності співіснування людей у замкненому просторі, велич та жах космосу, прагнення досягти мети, а головне, саме на кораблі цей чоловік таки отримав свій зоряний джекпот, справжній, а не той, який сам собі придумав. Оповідання «Кінець періоду інкубації» Юлиса Скели. Чудове оповідання про астронавта, який на найновішому кораблі з варп-двигуном вперше летить на розвідку за понад 130 світлових років від Землі. І раптом він натикається на стіну, яка не пропускає нічого з варп-двигунами.
То що робити? Може прослизнути на маневрових? Чудове оповідання в жанрі гуманітарної фантастики про непростий шлях людства до зірок та зустрічі з позаземним розумом. Остання подорож Махаона Тетяни Юр'євої. Ух, як мені зайшло це оповідання. Я навіть його перечитував. Все починається з детектива Магди, якій пропонують розслідувати зникнення одного з астронавтів на борту корабля, що знаходиться біля потенційно придатної для життя планети. Раніше в далекий космос відправляли тільки роботів на штучному інтелекті, але коли мова йде про таку планету, то тут потрібні люди. І завдяки квантовій теорії заплутаності розуми людей в спеціальних камерах знаходяться в штучних тілах на борту корабля, в андроїдах. І от один член екіпажу зник з корабля. Це оповідання написано в стилі науково-фантастичного горору з елементами детективу і є чудовим нагадуванням, яким небезпечним може бути далекий космос. І що там можна зустріти, щось, до чого людство геть не готове. Хочу сказати браво та подякувати українським авторам, чиї твори я прочитав в цій збірці. Це було дуже захоплююче та неймовірно цікаво. Якщо шукаєте якісну українську фантастику, дуже рекомендую. Дари волхвів. Історії під різдвяні дзвони. Нова збірка оповідань в жанрах містики, магічного реалізму та химерної фантастики від видавництва READBERRY. Різдвяні свята – це особлива пора, коли люди веселяться, купують один одному подарунки та збираються разом за столом зі смачною їжею. Й мало хто знає, що насправді вечір напередодні Різдва, ніч проти Різдва і ранок Різдва – це найособливіша пора, коли родиться й помирає світ. Ввечері напередодні Різдва завжди помирає щось старе, відходить у минуле, люди втрачають здоров'я або гроші, розходяться в різні боки коханці. Потім вночі стається щось дуже страшне, звичайний світ зникає, а межа між світами стає дуже тонкою. Із інших світів в наш лізуть біси, чорти, щурячі королі і щось таке, що лякає та зводить людей з розуму, навіть не показуючись їм. А вранці люди, які змогли позбутися минулого та не спокусилися пропозиціями гостей з інших світів, отримують винагороду – подарунки, які дарують один одному, або які їм посилає сама доля. І саме так побудована нова збірка оповідань «Дари волхвів» від видавництва READBERRY, яку мені прислала провідна редакторка цього видавництва Катерина Новак. Книга розбита на три частини, і читаючи їх одну за одною, можна відчути, як змінюється настрій оповідань. Відсутність надії, розпач і меланхолія змінюються химерною атмосферою порогу на перетині світів, яка потім переходить у щиру радість та надію.
Магічний реалізм в цій книзі перетинається з моторошним фентезі, яке переходить у постмодернізм, поруч із яким знаходиться чистий горор. Знайшлося тут місце і для містики, фантастики та навіть легкої комедії, і над усім цим панує химерність, яка заставляє читача сумніватися і водночас вірити в реальність того, що відбувається. І можу про себе сказати, що я настільки проникся атмосферою оповідань, що не помітив, як буквально за 2 дні прочитав книгу. Я в абсолютному захваті від оповідання Катерини Пекур «Всі наші крила». Дуже цікава та атмосферна пригодницька історія про дівчинку з дивної та незвичної родини, яка поїхала на екскурсію та застрягла у Львові. В Різдво нам часто здається, що десь прямо поруч відбуваються якісь дива, щось таке, чого не може бути, іначе от ось-ось ти це помітиш, роздивишся, але як би ти не намагався, тобі це ніяк не вдається. І це оповідання написано так, наче мені, читачу, все ж таки вдалося на секунду побачити сценку з життя, що вирує поруч і яке ми не помічаємо. Чудовий атмосферний магічний реалізм. Мій абсолютний топ і, мабуть, номер один оповідання книги – це оповідання Юліти Ран «Таємний Санта». Сюжет розповідає про молоду дівчину з родини, де по жіночій лінії передаються незвичайні здібності, містичні, відьомські або паранормальні. І головне, що тут немає банальності. Можливості цих жінок дійсно вкрай оригінальні. У свої 18 років Леся ще не отримала здібності і працює в затишній кав'ярні, де на Різдво грають у таємного Санту. Випадковим чином вона дістає з кошика ім'я своєї начальниці Тетяни, і тепер Лесі потрібно придумати, що ж такого їй подарувати. А пані Тетяні не до Різдва, бо її важко поранений син лежить у комі у військовому шпиталі. Так починається ця історія, місцями дуже банальна і водночас вкрай оригінальна, але людське щастя взагалі банальне, щоб не хворіли рідні та друзі, щоб не жебракували, щоб всі збиралися вдома за одним столом, щоб всі повернулися додому, помирилися, знайшли кохання. А інколи для справжнього щастя потрібно лише мати надію та трохи різдвяного дива. А ще також мені дуже сподобалося оповідання Олексія Жупанського «Грудень». Моторошне та химерне, воно розповідає про те, що дива дійсно можуть траплятися в різдвяну ніч. Але хто сказав, що вони пов'язані винятково з добром? Юлія Ілюха написала класне оповідання «Коли приходить різдвяник». Дивне та химерне, воно розповідає про те, Як насправді багато залежить від нашого вибору та ставлення до речей. В цілому мені сподобалася вся збірка. Тут, на мій погляд, дуже гарно та влучно підібрані історії, від сумних та моторошних до химерних, добрих та таких, що дають надію. Абсолютно впевнений, що ця книга стане чудовим подарунком до Різдва самому собі або друзям чи родичам. Канал «Три кванти опівночі» працює завдяки спонсорській підтримці. Я не веду комерційної діяльності і не беру гроші з українських авторів, про чиї книги роблю відео. Якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал, ставши спонсором на Ютубі або Патреоні, або зробити прямий донат на мою монобанку. Головне, не забувайте, на першому плані завжди допомога ЗСУ та постраждалим від війни, а потім вже каналу «Три кванти опівночі». Корчма «Чумацький шлях». Антологія сучасної української фантастики. Я дуже люблю тематичні збірки, де оповідання побудовані навколо якоїсь ідеї чи теми. І в збірці «Корчма Чумацький шлях», яку мені надіслали з творчого об'єднання «ЛІТавиця», всі оповідання так чи інакше торкаються найрізноманітнішої фантастичної їжі, таємних рецептів, інопланетних страв тощо. А ще тут є історії про дивні заклади харчування, кав'ярні, де є двері в інші світи, або прохід до Навпакиєва, де можна вполювати звіра, страва з якого наділяє людину особливими здібностями. Мій особистий топ оповідань виглядає так. Під помидорки Ксенії Томашевої. Тут йдеться про космічну місію людей виду Homo Astral, яка летить до колись покинутої ними землі. Перша експедиція була невдалою, ніхто не повернувся, і вчені мають підозру, що вся справа в особливому ферменті, який з'являється у їхнього виду після 30 років. Він допомагає їм виживати в космосі, але виявився смертельним на землі, тому летять дуже молоді фахівці та павукіт, який мені особливо сподобався. Тим часом у Києві їх зустрічають варениками, пампушками та квашеними огірками. Homo Astral після відльоту з помираючої землі вважали, що тут майже неможливо існувати, але люди з Києва вижили, зберегли поселення, навколо якого існують вкрай небезпечна флора та фауна. І фактично це зустріч вже двох різних видів людей, яких поєднує спільне коріння, помідорка та павукіт. Ключ від всіх дверей Катерини Пекур. Чудове і атмосферне оповідання про кав'ярню, куди заходять пара підозрілих людей та вимагають від власника віддати їм ключ від всіх дверей. А тим часом в місті хтось вбиває людей та поступово скуповує всі кав'ярні, перетворюючи їх на смітники.
І тут більше нічого не можу сказати, бо буде жорсткий спойлер, але мені сподобалося, як письменниця підвела до того, що для когось іншого наше життя тут може здаватися пеклом, а категорії добра та зла взагалі незрозумілими. Оповідання «Міжзоряний чумак» Нати Юр'євої – це класне, атмосферне та трохи смішне оповідання про капітана Іана, який летить додому на землю, але заскочив з екіпажем на Марс назбирати камінців дідусю. Та зайшов до корчми й там посварився з мармаріанцями. І тепер вони повинні скуштувати по три страви. Мармаріанці будуть їсти земну їжу, а Іан їхню. Хто витримає, той виграв. І ставки тут досить великі. Корчма «Чумацький шлях» – це чудова збірка оповідань, яка гарно підняла мені настрій. Дуже дякую всім авторам збірки. Антиутопія «Маніфест» – перша в історії української літератури антологія оповідань у жанрі антиутопії. Антиутопія «Маніфест» у двох томах «Уламки майбутнього» та «Ілюзія досконалості» – це перша в історії української літератури антологія оповідань у жанрі антиутопії. Я абсолютно нічого не очікував від двох томів збірки антиутопії від українських авторів, ще й не дуже мені відомих. Натомість отримав якісну, цікаву антиутопічну фантастику. Перший том «Уламки майбутнього» присвячений різним варіантам можливого майбутнього, де автори фантазують на тему розвитку штучного інтелекту та технологій. Оповідання тут різні, від чистої наукової фантастики з домішками антиутопії до науково-фантастичного горору в стилі «Чорного дзеркала» і соціальної та екологічної антиутопії. Другий том «Ілюзія досконалості» присвячений різноманітним варіантам ідеального світу. В своїх оповіданнях автори показують, як добрі наміри, прогрес та мрії про досконале суспільство здатні приховувати нові форми диктатури та тиранії, а під ширмою свободи і досконалості часто криється тоталітарна система та втрата особистої свободи. І окремо я хочу виділити такі історії. В оповіданні «Корпорація неба» Олексія Хмельницького йдеться про людство, яке поступово переселяється в майже ідеальний віртуальний світ. Тут чисті міста, ідеальна природа, достаток, відсутні хвороби тощо. І от головного героя викидає назад в звичну реальність у зв'язку з розвитком алергії на препарати, необхідні для під'єднання до віртуального світу. Він стає жебраком у спустошеному світі, де майже не залишилося законів та людей. Лише бандити, невдахи без підключення та охорона корпорацій, яка захищає сервери і під'єднаних до них людей. Але люди в капсулах старіють, то що робити? Чудове оповідання з оригінальним баченням людського раю. А ще мені дуже сподобалося оповідання «Острів» Олени Панасюк. Для мене це майже ідеальна історія, якій, на мій особистий погляд, Трішечки не вистачило об'єму, тому місцями вона трохи сумбурна та має занадто швидкий і лінійний розвиток подій. Але при цьому це чудова історія про те, як дівчина на ім'я Кейтлін живе у світі, де один диктатор змінює іншого. І от зараз до влади прийшов мерзотний карлик зі скрипучим голосом, тому тепер порушників комендантської години не розстрілюють на місці, а змушують стояти на місці до ранку, щоб ті замерзли від холоду. Люди нижчі, погано одягнені, а їх місто схоже на смітник з тотальним контролем. І ось приємний парубок дає Кейтлін браслет, який переносить її на ідеальний острів, де є їжа, одяг, світить сонце, є де жити і немає контролю. Вона переноситься з антиутопічного світу, де повинна була замерзнути до смерті, в абсолютну утопію. То що робити далі? Жити в своє задоволення та поступово деградувати, чи може щось змінити у власному помираючому світі? І від цього вибору залежить доля всіх людей. Також мене дуже вразило оповідання «Вмирають інші» Анастасії Вовк, в якому йдеться про ідеальний світ безсмертних людей, але через перенаселення планети вони всі п'ють пігулки життєлюба, і один з багатьох тисяч або навіть більше може померти, щоб інші жили, і інші живуть ідеальним життям в достатку, з роботою, рахунком в банку та гуляють на святкуванні безсмертних, бо помер хтось інший, не вони. І відсоток померлих маленький. Всюди є плакати та реклама, яка говорить, що помирають інші, життєлюб рятує тебе, удача завжди на твоєму боці. І головний герой в це вірить, аж поки не вмирає його дружина після прийому таблетки життєлюба. І тоді він стикається зі зворотнім боком безсмертного життя. І чи готовий він його прийняти? Цікавий погляд на складний вибір людини – жити все життя в комфортній брехні чи жити у суворій реальності. І ось так я можу довго продовжувати розповідати, мені є що сказати по кожному оповіданню. Вони всі класні, всі для мене були цікавими. Тому я сміливо рекомендую всі ці книги всім поціновувачам фантастики та антиутопій. Також хочу сказати, що весь дохід від продажу збірників «Антиутопія Маніфест» повністю йде на підтримку Збройних сил України. Коти, кабачки і дрібка русофобії. Антологія сучасної української фантастики. Я прочитав усі 38 оповідань збірки «Коти, кабачки і дрібка русофобії», написаних різними українськими авторами. Оповідання написані в різних жанрах, від містики та міфології до наукової та химерної фантастики. Тут багато смішних оповідань, є сумні, філософські та навіть трішки дурнуваті, в найкращому сенсі цього слова. Це такі і смішні, і сумні та дуже дивні одночасно.
Книгу мені прислали з творчого об'єднання «ЛІТавиця», за що їм величезна подяка. І мій власний топ оповідань з цієї збірки виглядає так. «Огірковий злодій» Олександра Шепітка. Перше оповідання збірки, від якого я був в абсолютному захваті. У цьому оповіданні школярі приїхали до села на заняття з етнографії, і декілька з них потрапили до дідуся з котом, в якого колись завівся на городі огірковий злодій, що понадкушував всі найспіліші огірки. Він розповів їм смішну та трохи містичну історію без закінчення, тож хлопчакам та дівчатам прийшлося самим додумувати фінал. Але потім оповідання повертається до цього дідуся, і справжній фінал трохи неочікуваний. Скажу тільки, що років 15 тому в мене жив дуже схожий огірковий злодій. «Час збирати камені» Ксенії Томашевої. Глибоке філософське оповідання, яке я перечитував кілька разів. Невідомо де знаходиться океан, в якому під час жнив розквітають самоцвіти, і є ті, хто пірнає в цей незвичний океан, де неможливо потонути, щоб їх зібрати. Але на цей раз самоцвітів занадто багато, трапилось щось лихе. А головне, не можна торкатися квітки на дні океану, поки вона не усохне і не перетвориться на самоцвіт. І я довго не міг зрозуміти, до чого там абзац про бій посеред війни з росіянами. А потім, як зрозумів, це дуже сильно написано. Тададідан Вірамам Куттіратолі Іва Білка. Мені дуже сподобалось це оповідання про відьму та її кішку, яка радить своїй відьмі завести чоловіка, бо відьма хронічно зайнята, літає на шабаші, чаклує проти росіян, роботи багато та й сумує часто на самоті. Тільки чоловік потрібен добрий, гарний, хазяйновитий та щоб обов'язково любив котів. От тільки кішка не врахувала, що в чоловіка, який любить котів, обов'язково є свій кіт. В цілому, таких оповідань, які б мені взагалі не зайшли, в збірці не було. І після прочитання залишилось тепло на душі та гарний настрій. Чого ще бажати від книги? Так що можу сміливо рекомендувати до читання. Розіграш всіх згаданих у відео збірок оповідань. Спеціально для розіграшу з творчого об'єднання «ЛІТавиця» мені надіслали книги «Пісня з орбіти», «Корчма Чумацький шлях», «Коти, кабачки і дрібка русофобії». Зорян Костюк надіслав мені для розіграшу антиутопію «Маніфест». А з видавництва READBERRY мені для розіграшу надіслали книгу «Дари волхвів». Всім велика подяка від мене та квантової спільноти. І всі ці книги виграє один переможець. Для розіграшу вам потрібно бути підписаними на канал, поставити лайк цьому відео та залишити коментар з назвою книги українського автора-фантаста, яка вам сподобалася і яку ви рекомендуєте почитати нашій спільноті. Ну, а якщо такої книги у вас немає, то будь-який коментар.
Розіграш, як завжди, відбудеться через тиждень, максимум два, коли на каналі вийде наступне відео. Результати будуть в моєму телеграм-каналі та на вкладці з дописами YouTube каналу. Книги я відправляю новою поштою в межах України. Збірки оповідань, на які варто звернути увагу. Також я хочу коротко згадати деякі збірки оповідань української фантастики, про які я вже або багато казав, або навпаки ще трохи не дочитав, але вони мені подобаються. І от про збірку «Безмежний космос» я вже кілька разів згадував у своїх відео, в мене був допис в телеграм-каналі з моїм відгуком. А також у нас з Ланою є спільне відео про неї, і посилання на нього буде в описі до цього відео. Не ідеальна, але дуже-дуже гарна збірка української фантастики, яка мені дуже сподобалась. Так само часто я згадував антологію української фантастики 19-21 століття «Змієві вали». Чудова збірка оповідань, розбита по століттям. Тут і містика, і магічний реалізм, і наукова фантастика від класики до сучасних авторів. Також можу порадити збірку оповідань від творчого об'єднання «ЛІТавиця» «За виднокраєм». Більшість оповідань з неї мені сподобалися, і теми в них найрізноманітніші. Від просунутих штучних інтелектів, які генерують новини для людства, до перших кроків у космосі та смішних і добрих оповідань. Також мені подобається ще одна збірка оповідань в жанрі стімпанку, якої зараз у мене на руках немає, її читає мій друг. Це збірка «Була в мене парова машина» від творчого об'єднання «ЛІТавиця». Це дуже різні погляди українських авторів на стімпанк світи. Я не всю її прочитав, але те, що встиг, мені дуже сподобалося. І не можу не згадати збірку «Агенція Незалежність», в якій 30 фантастичних оповідань показують різні історичні події в Україні під незвичним кутом. Я трішки прочитав і в цілому мені подобається. Тим часом на моєму годиннику все ще три кванти опівночі, але рух часу неможливо зупинити назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу. Я дуже дякую ось цим неймовірним людям, спонсорам каналу рівня Есхатон: М, КЦ, Олександр Панасенко, Андрій Ламакін. Насамперед, звірі страшенно правдиві. Вони не брешуть уже б хоча б через те, що не вміють говорити. А відомо ж, що слова людей на три чверті служать їм для брехні, щоб ховати те, що вони думають і роблять. Сонячна машина, Володимир Винниченко.